Продовжуємо інформаційний ефір «Суспільне спротив» і далі будемо говорити про безпекову ситуацію на Херсонщині. Російські військові 16 квітня з важкої артилерії, БПЛА та авіації 46 разів обстріляли Херсонщину, тричі обласний центр. Снаряди поцілили у житлові квартали, повідомив сьогодні зранку у телеграм-каналі голова ОВА Олександр Прокудін. Більше про безпекову ситуацію на Херсонщині поговоримо з керівником пресофісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож, як минула ніч на Херсонщині?
Знаєте, ця ніч більш-менш спокійна була. Були обстріли вчора і по критичній інфраструктурі в деяких населених пунктах і районах зникало світло, але наші мужні енергетики все відновили. Зараз вже майже кругом є світло. Чуємо приходи і відльоти також, але поки що ситуація, немає інформації про постраждалих. На щастя, хай так і буде. Також вчора було нанесено удар авіабомбами по Кизомису. Там 4 авіабомби скинули на цей населений пункт. На щастя, також без постраждалих.
Пане Олександре, а як минуло відзначення Великодня? Чи дотримувалися жителі області заходів безпеки під час свята?
На щастя, всі до нас прислухались про заборону, також і храми, і віряни прислухались і проводились молебни у церквах, у приміщеннях захищених, не було скупчення народу, і тому і завдяки цьому, і завдяки більш-менш спокійній безпековій ситуації ми уникли і жертв, і пройшло все спокійно, слава Богу, Господу Богу нашому.
Пане Олександре, якщо проаналізувати останні тижні, звідки ворог обстрілює територію підконтрольну Україні Херсонщину і чим, власне, найчастіше?
Ну, найчастіше це мінометні обстріли, артилерія, чуть трохи менше зараз з танків гатять, але додавались ці авіабомби керовані, які вони скидують майже кожного дня по Бериславщині, також і тут, по Білозерському району обстрілювали, Дніпровське під обстрілом було.
Тобто ситуація трошки змінилася, але не набагато краще стало. Ми бачимо, що тільки нещодавно було майже 400 обстрілів, 400 снарядів, не обстрілів, снарядів, які прилетіли на територію звільненої Херсонщини. Тому і ось напередодні Великодня загинуло двоє людей, це мати і дочка, які просто крокували біля школи. І, на жаль, це жахливо. І бачити це було жахливо, коли ми виїхали, і чути, і спілкуватися з чоловіком і батьком цієї дитини. Це жахливо. Я вважаю, що всі ті люди, які причетні до цього, вони і повинні бути покарані і на цьому, і на тому світі.
Повністю з вами погоджуюся. Дякую вам за оперативну інформацію. Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської ОВА, був з нами на прямому зв'язку, розповів про безпекову ситуацію в області.